Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Комплекс вправ називається «У зоопарку». Перша вправа – мавпочки. Мавпочки зривають банани з пальми. Піднімання рук і голови вгору. Вихідне положення, ноги разом. Руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа чапля. Чапля підіймає ногу. Почергове піднімання ніг, зігнутих у коліні, з підніманням рук у сторони. Вихідне положення те саме. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа ведмедики граються. Повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення стоячи на колінах з упором на руки. Тигр спинку вигинає. Вихідне положення прийняли. Спинку прогнули донизу. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа пострибаємо, як зайчики. Стрибати будемо на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!